Перший ворог тайм-менеджменту – це погані звички. І це не лише куріння і прийняття алкоголю, це також соцмережі, які займають багато часу, скролінг ленти. Здається, що зайшов на 5 хвилиночок або навіть на хвилиночку, ну так, щось швиденько. Завис на 15 або на 20 хвилин. І навіть не відчув це. Розумієш, Галь, навіть не відчув, що ти стільки часу потратив, витратив на...
Витратив.
А це за один захід. Ти зайшов і за один захід потратив стільки часу. А ми ж лише годинку щастя шукаємо. То це один захід в соцмережі, це 15-20 хвилин. А далі. Ну, про перекури я...
В гарному випадку, так?
Це все в кращому випадку. І це ж я про один раз кажу, а не заходимо то в соцмережі не один раз за день. Перекури, ну, це я вже мовчу, бо це зрозуміло. Балачки, розмови ні про що з людьми, які ні до чого не ведуть. І скільки є такі люди, які дуже багато розмовляють, дуже багато, по телефону, в звичайному житті, і не по справі, а просто так, ну, щоб підтримати контакт, підтримати розмову. Ось у мене, наприклад, і всі мої друзі знають, що я не та людина, яка кожного дня буде щось писати, дзвонити. Ну, це точно не про мене, бо я ціную свій час. Але якщо людина знає, що якщо потребує моєї допомоги, вона дзвонить, і я допомагаю, і я вирішую, ну, що там людині треба. А просто так, ой, як в тебе справи, ну, у мене такого нема. Я реально так шпигую свій графік, що я дозволити собі цього не можу, бо дуже багато бажань. Новини. Зараз, може, зараз трохи менше, з початку війни ми дуже багато читали. Погані новини, вони псують настрій, а із-за настрія зменшується наша скорость, швидкість виконання якихось вправ. Я дуже не раджу читати новини. Я раджу обрати один або два ресурси, яким ви довіряєте, максимально нейтральні, бо є такі ресурси, які жах наводять. Спеціально ти читаєш, і так все, кінець світу, ми всі помремо.
Кидування.
Такі через годину. Таке я не раджу читати. Так, якщо вам треба бути в курсі, і ви ніяк не можете без новин, ви оберіть один ресурс і виділіть собі час, я маю не годину, а якийсь проміжок часу, коли ви будете їх читати. І це не має бути зранку, ні в якому разі, тому що зранку ми встаємо, наш мозок дуже чутливий до всього, що навколо, і якщо ми першим ділом читаємо якісь негативні новини, ну це все, це вже пішло не до щастя, не до радості на цілий день. Я не про те, щоб зарити голову в пісок, я про те, щоб ці новини дивитись вже пізніше.
Настроїтись на день, зробити руханку, зарядку, да, зробити щось приємне для себе, з гарним настроєм піти на роботу або по своїм справам, а потім десь всередині дня, ну, прочитати новини, ну, щоб бути в курсі. І я завжди кажу своїм людям, з якими я працюю в коучингу, психотерапії або на курсах, що вся важлива інформація, яку ми маємо знати, вона не пройде крізь нас. Бо ми ж і в соцмережах обов'язково, якщо щось трапляється таке серйозне, що всі мають знати, ми це побачимо, нам розповість про це друг, чоловік, хто завгодно. І нам не треба постійно сидіти і моніторити ці новини. Якось так. Це перші, це я тільки шкідливі звички назвала.
Це правда. 3.
Потім ворог тайм-менеджменту і часу – прокрастинація. Я можу трошки про неї теж сказати, щоб люди розуміли, що прокрастинація і лінь – це різні речі. Прокрастинація – це тоді, коли я хочу щось зробити, але завдання завелике, заважке для мене, і безсвідомо я його відкладаю, знаходжу більш важливі задачі, їх виконую, а це важливе, важке завдання я не виконую. І що тоді трапляється з людиною? А ми всі знаємо, що таке прокрастинація, ми всі це знаємо. Я не вірю, що є людина в світі, яка не знає, що таке прокрастинація. Що ми робимо? Ми знаємо про цю важку справу, яку ми запланували на сьогоднішній день. Звісно, знаходимо, ну і боїмось за неї приступати, бо думаємо, так, а що там робити, і страшно, і лячно, і може багато часу зайняти. Ну і робимо щось інше, ну, важливе, скажімо так.
Зато хата прибрана.
Да, зато хата Так, це про те, Галя, да, це про те.
Все приготовлено.
А все одно в голові ми ж знаємо, що ця справа нас чекає. І чим довше ми прокрастинуємо, і чим довше ми відкладаємо, тим більше енергії в нас з'їдається. Зранку у нас більше енергії, да, більш сили, бо ми проснули, ще не встигли її розбазарити. Потім повбирали, борщ зварили, вже трохи енергії використали. І треба приступати до цієї справи важкої, а вже вечір, та вже вроді би вже й не час, розумієш, перенесу на завтра. І таким чином ми псуємо собі дуже настрій і використовуємо енергію на вітер. На вітер. Чому так трапляється і що робити, щоб не робити цю прокрастинацію? Треба чітко ставити собі ціль або завдання, чітко і зрозуміло. Ось, наприклад, Розширити клієнтську базу. Ось те, що для нас з тобою важливо. І до такої задачі фіг підступишся, тому що розширити клієнтську базу – це дуже обтікаємо, і з якої сторони підійти.
Обширно, як її.
Що треба зробити? Треба поставити ціль по методиці SMART. Наприклад, обдзвонити 50 потенційних клієнтів за день і продати, наприклад, свою услугу 5 клієнтам. Якщо продати услугу 5 клієнтам, це не дуже від нас залежить, тому що чи куплять люди, чи ні, ми на це не впливаємо. Так, прямо, да, опосередковано впливаємо, як ми презентуємо, але уж прямо то ми не 100% не впливаємо. Але продзвонити 50 людям за день, на це ми впливаємо, це ми можемо зробити. І це ж розширення бази, розширення, але конкретне, все зрозуміло, що сьогодні 50 дзвінків і бажано продати 5 клієнтам.
Дій.
Розумієш?
Так, клас.
По-перше, коли ціль поставлена чітко і конкретно по методиці SMART, я дуже люблю цю методику, вона задля цілеполагання найвідоміша і найчастіше використовується в світі. І є ще одна допомога, щоб не прокрастинувати, це береш завдання чітке, яке чітко, ось, наприклад, продзвонити 50 людям і продати 5 клієнтам. Ну і пишеш собі пошаговий план, розумієш? Прямо, що я відкриваю базу даних і беру перші 50.
Так.
І це вже зрозуміло, що треба робити. Потім за годину я продзвоню 20 людям, визначаю, що такі маленькі блоки. І тоді вже не важко підходити до цієї задачі, коли ця задача, подроблена на маленькі 5 або скільки вам удобно підзадач. Тоді нібито оці підзадачі стають задачею, але маленькою. І тоді нам не важко робити. Ось так треба боротися з прокрастинацією. Тому що багато людей путають прокрастинацію і лінь. А путати тут нема чого, тому що лінь – це людина сама вирішує, що вона нічого не буде робити. Прийшла на роботу, ой, та лінь, нічого не хочу робити, ввечері, і так цілий день прошарилась, ввечері людина щаслива, бо вона нічого не хотіла робити і змогла так зробити, пропетлять, що нічого й не робила. І щаслива, не втомилась, о, клас, оце лінь. Ну, це інша проблема.